Я вам скажу так, якщо ти за когось відповідаєш із людей, а ти постійно за когось відповідаєш, коли ти в групі, правильно? Правильно. Ти должен бути в здравому, ну, з холодним умом, а при цьому ти знаєш, що в тебе десь жінка з дітьми, і ти при цьому не знаєш, чи вони живі чи не живі. І ти відвлікатися на це не можеш, тому що тобі треба зберегти ще якось і життя і дивитися, щоб не этот, тому що якщо я відключуся, я можу підставити когось. Якщо я не буду правильно думати і розсуждати в бою, я можу їх теж підставити. Це було тяжко. От сім'я і хлопці, коли їх накривало. От їх завалило, а не можеш їх достати, розумієте? Їх засипало, все, і
Я саме більше молилася про те, щоб якщо вдруг я загину, щоб не бачили мої рідні.
в 16-му році пішов на контракт. Ну, в 21-му році на контракт закінчився, і трошки ми поїхали в Маріуполь жити. Вот. Трошки жінка сказала, треба на гражданську роботу тобі устроїтися, тому що треба, щоб ти біля сім'ї побув. От я устроївся на заводі Ілліча і одним утром був перший прильот.
Це просто думали прильот, як зазвичай. Але ні, почалася повномасштабна війна.
Крайній раз я з ними созвонився 1 березня, а з батьком созвонився 3 березня. Кажу, я не можу з ними зв'язатися. Коли закінчиться, кажу, війна, кажу, ти їх знайди. Якщо, кажу, їх убило, кажу, то поховай, ну, по-нормальному, щоб похоронив. А якщо, кажу, живі, то, кажу, помагай, кажу, чим зможеш, кажу. Все.
Пити вже не було нічого в нас. Ми бігли по воду. Це було під Азовсталлю хлібозавод. І, виходить, ти йдеш і лежать в сторонці дітки, жінки, чоловіки, вони лежать, воно ще холодно, а запах вже стоїть. І дуже багато людей там полягло. То було дуже страшно, дуже неймовірно. Але було треба йти. Чоловіка нема, я одна з дитиною на руках і бабушка. І виходить, що ти ні від кого не можеш, тобі ніхто нічим допомогти не може. І ти розумієш, що від тебе залежить вся твоя сім'я, що, ну, як ти не принесеш, то в тебе не буде нічого.
Я воював на лівому березі. Його стерли з лиця землі. А те, що ближче до Азовсталі підходили, там взагалі нічого нема, там котлован один поставився.
109-та бригада. Це чиста, сама конкретна маріупольська бригада. На самом деле, воно, коли на тебе валить, допустимо, як ти по вулиці йдеш, да, там, і на тебе біжить 30 чоловік, страшно, правильно? А у війні воно трошки зовсім по-другому. В війні воно, виходить, якщо на тебе біжить 30 чоловік, конкретно, чітко. Лінія. Ми. От їм нельзя сюди перейти. Все.
23 березня, коли вже Росія <clears throat> зайшла на нашу територію, вони прийшли і сказали, що у нас є 30 хвилин на збори і покинуть приміщення. Нас завезли в Новоазовськ. Це ДНР, на той момент вже був, в школу. Не було на чому спати. Ми спали на полу, хто на партах шкільних спав, хто в залі, на матрацах.
Я узнав, що вони виїхали на своє день народження. 30 квітня. Вот. Я узнав, що вони... І вони не виїхали, а їх вивезли, я не знаю, як їх по-нормальному називати. Коротше, їх вивезли до себе туди. Я тоді дуже переживав, щоб ніде ніхто ніяк не пробили, откуда і хто, і чоловік.
Коли проходили фільтрацію, ми очікували, треба було, щоб вони нам дали фільтраційні документи. Стояла жіночка одна, каже, прийшла передачку своїй доньки. Вона колись служила в Збройних силах, чи секретар, ну щось таке. А їй кажуть, немає її. І виходить, вона стоїть і плаче, каже, як нема, а де вона? І я, чесно кажучи, дуже сильно іспугалась цього моменту, того, що вони їй сказали, що вони її повезли в Донецьк. Вона каже, що мені робить, я одна з маленькою дитиною. І виходить так, що говорить, як я дитині прийду, скажу, що мами немає, ви її хоч повернете, що ви з нею будете робити? Він каже, це буде залежати від того, яке вона показання дасть. Чесно кажучи, в мене душа просто вона ушла в п'ятки. Думаю, зараз, не дай Боже, щось, якусь зацепку знайдуть, то тоді вже мене просто сюди навіть не випустять.
Це вже було на окраїні Азовсталі. НАКРИЛИ з АГС, а потім почали мінами, мабуть, накриватися. Я просто впав. І все. Отут, ну, запекло, що це пройшло там секунд 10, мабуть, потім я почув, що воно щось це. Пацани подивилися і кажуть, ну кров, каже, ну нормально, кажу, ну рука заніміла, кажу, а так это. А вставати на ногу, а вона, коротше, не йде. Евак закинув уже мене непосредственно в железяку, і там уже, це, ну, оскільки не було практично вже того, що треба було, ну, допустим, ніхто ж не може, там, вони мені його скріпили, зав'язали.
Ну, так вона в мене і осталася, моя жива, непротезова. <laughs>
Получається, ми залишилися в Ростові, а там вже нас волонтери вивозили. Це було дуже секретно. Людина приїхала і вона нас провозила через Пітер, через все, і через, ну, Москву, через все це.
А потім вже, коли нас в Оленівку звезли, от, я з ними зв'язався, то вона вже була в Австрії.
Доброго дня! Я вас вітаю!
Добрий день.
Проходьте. Сьогодні в нас дуже важлива мить, дуже важливий день для вашої родини і для серця Азовсталі. Сьогодні ми знаходимося в вашій власній квартирі. Пройдемо.
Ксенія, ми до вас теж не з пустими руками за вашу роботу. Дякуємо. Хліб всьому голова, хліб домашній, печений.
Дуже дякую. Дуже красива родина.
Я до сих пір не вірю.
Да, не віриться, що це вже все своє.
Класно.
Але подобається.
Світло.
Класно.
Красиво?
Офігенно. Я вибачаюся, що я своїм суржиком і своїм сленгом, але це класно, це офігенно.
Супер.
І це ті емоції, на які ми завжди чекаємо. Ми дуже-дуже раді, що вам подобається.
Це супер.
Так. Вообще і ремонт, і все підставлено так. Вообще, це просто щось неймовірне. Можна вже заходити, ми вже переїжджаємо.
Саме таке ми маємо завдання від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Ми завжди обираємо квартиру, в якій є все для того, щоб родина героя могла заїхати і жити, і мати все необхідне для цього життя.
Це супер. Ви молодці, ви найкращі.
Тому
Я не знаю, що ще можна сказати.
Да.
Просто я ще такого не зустрічала.
У серце Азовсталі, я як тільки помінявся з полону, хлопці позвонили, кажуть, є така компанія.
Да.
Якщо чесно, от, ну, воно не вірилося, що це. Поки я лічно не приїхав у офіс, не зайшов і побачив вже, і тоді всі міфи розвіялися. Я навіть знаю, хто тут живе. <laughs>
Подобається тобі?
Забронював.
Навіть сходи є, ти бачиш, як цікаво.
Бачу.
Щось треба подумати, що це. Класна кімната.
Класно. Класно. О,
Для всієї родини. Родина велика.
Класно.
Супер.
Да?
Конечно.
Бомба.
просто бомба. Мистер Бомбастик, комбо фантастик.
Скільки в мене шапчиків тепер.
І мені це все не крутить, і дверки не настраювати.
Ні.
Я хочу передати вам слова великої вдячності від засновника проєкту, від всієї команди «Серце Азовсталі» за те, що ви бороните нашу країну, за те, що героїчно боронили місто Маріуполь. Дякуємо вам з величезною повагою до вашої родини, з величезною радістю передаю вам цей сертифікат на власне житло. Це для вас.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дозвольте вас обійняти.
Так, звичайно.
Будьте щасливі.
Дякую.
Так, і всю родину разом.
І я, і я, і я.
Ось так. Ось так, ось так, ось так.
Давайте.
Будьте щасливі. Ви такі класні.
Дякую вам.
Она классная.
Я передаю вам ключі від вашої квартири. Це для вас.
Дякую. Я велике вам всім дякую. Дякую Рінату Леонідовичу Ахметову. Дякую всім, хто працює, що вона у вас ще від щирого серця йде, що ви про нас піклуєтесь, ви нам доставляєте радість після того, що ми проходили, і допомагаєте нам жити далі. І допомагаєте нам долати наші проблеми, якими ми, наприклад, в побутовому житті не можемо справитися. Велике вам дякую.
Ми й надалі будемо поряд з вами.
Дуже добре.
Завжди раді.
Синок, відкривай.
Добрий день!
Добрий день!
Дозвольте вас привітати з вашою новою квартирою, з вашою новою оселею.
Дякую велике.
Я тобі, дивись, вручаю чайник. Зараз будемо пити чай, правда?
Чай. Чай, я люблю чай.
Це прекрасно.
Ну,
Тишка, боже, яка у вас красива велика квартира. Ух ти!
вот наверху я буду жити.
Ух ти! Дуже сучасно, дуже
Ванна.
Скажіть.
красиво.
А вот здесь мама, папа будут спать.
Прекрасно, прекрасна кімната, велика.
Кухня.
Ага, клас.
Це такі почуття, які, мабуть, просто не передать. Чувствуєш себе вдома. Так програма і називається. Ви найкращі, і я вважаю, що вся Україна повинна дивитися на вас і робити такі самі речі, те, що ви робите для нас.
Дякуємо, нам дуже приємно. Це дуже надихає нас. Зазвичай, скільки зараз я зустрічаю, хлопці і дівчата змінюють професію, бо хочуть бути дотичними і далі допомагати здобувати перемогу. Я знаю, що Василь також обрав професію, яка буде допомагати хлопцям і дівчатам, захисникам, а саме юридичний напрямок.
Так?
Розкажіть нам трошки про це.
Це твоя мечта була?
Да. Колись, коли я був після школи, да, я почну з того. Моя мама дала мені вибір або піти вчитися на інженера-електрика, а і ще заодно поступити зразу на юридичний. Я в той момент від юридичного відказався. А потім так пішло далі по життю, що треба було мені вибирати юридичний, а від інженера відказався. Закони в мене гарно прилипають, да, мам?
Так.
Виучую я їх швидко і гарно, і багатьом хлопцям допомагав. І, наприклад, якщо хлопці йдуть до юриста і платять йому кучу денег, я йому кажу: от підожди, давай я тобі розкажу отак і отак і отак. Скільки в тебе образування? У мене його немає. Кажу, ну і все. Він поїхав, людині заплатив великі кучу, ну, нормальні гроші, потім приїхав і каже, брат, тобі треба йти хоч на заочне, на юридичне поступати. І все. Я після того знаю, що по цьому скільки я... Це в мене мечта була піти на юридичне. А тепер в даному стані війни, яка у нас зараз іде, я йду на юридичне, я буду нашим допомагати, усім хлопцям і дівчатам.
Йому дуже важливо допомагати своїм побратимам, хлопцям, які теж зараз воюють, потім будуть звільнені або вже звільнені. І завдяки програмі «Майбутнє» він зможе пройти перенавчання. Він вже визначився, що хоче бути юристом для того, щоб допомагати своїм товаришам, для того, щоб допомагати своїм колегам. І ми впевнені, що в нього це вийде.
Всі хлопці, всі мої побратими, всі мої посестри, хто мене знає, я вам кажу, це правда. <laughs>
Приходьте до серця Азовсталі.
Так, приходьте до серця хлопців Азовсталі. Це правда.
Від щирого серця просто, то що на то і назва «Серце Азовсталі», бо ви все робите від щирого серця.